Мого каналу. Ми будемо сьогодні місити тісто на галушки. Так, що нам треба? Нам треба сюди. Тут у мене 3 кружки муки, борошна. Разниці немає, яка у вас кружка. 300 мг може бути, 200. Так. Нам треба чайної ложки солі сюди. Добавляємо одне яйце. Одне яйце. Поки що перемішаємо. А потім будемо доливати кип'ятка. Ну, це не кип'яток, це відвар від картошки. Получається, картошка зварилася і відвар лишився. І нам треба сюди лити. Якщо в мене тут 3 стакана по 300 мг борошна, то значить так само таким стаканчиком міряємо і воду. Так само. 3 муки і стакан кип'ятка. Це в мене відвар від картошки. І так будемо місити тісто. Ну, а потім так. Будуть такі в нас галушки ось такі. Ну, треба сильніше трошки нажати, бо не хоче. Тако складати на досточку. Зараз вода закипить і будемо варити. Ну, варити минут 5 десь. Можна і менше, це 5 минут навіть і багато. Так, зварилися вже галушки. Дивіться, тут зажарка є, цибуля. Дуже такі м'ягенькі.
Ось такі вони. Зараз попробую. Дуже м'ягенькі такі. Дуже вкусні. Так що варіть, готуйте. Ну, на цьому в мене все. Гарного всім дня!